двадцять п'ять років тому на американському кабельному каналі Ейч бі О відбулася прем'єра серіалу, якому на рівні з легендарним Твін Піксом судилося змінити обличчя телебачення назавжди. Як наслідок, останні десять років серіали стало дивитися набагато цікавіше, ніж голлівудські блокбастери. І справа не лише в горизвісних сексі, насильстві та брудній лайці. Докладніше далі. То в чому ж його новаторство? По-перше, клан Сопрано вперше показав будні кримінального клану повсякденною рутиною. Жорстока хроніка кримінального бізнесу Тоні Сопрано легко поєднується із сімейною мелодрамою. Такі серіали називають мильними, а найчорніший гумор та насильство легко сполучаються зі сценами подружніх сварок та дитячих свят. По-друге, Тоні Сопрано став першим серед амбівалентних героїв, які сьогодні правлять бал на телебаченні. Він ватажок мафії, жорстокий вбивця, але водночас м'який та доволі привабливий батько великої родини, який зворушливо піклується про своїх близьких, переживає кризу середнього віку та страждає від нерозуміння у стосунках із матір'ю та дітьми. Цікаво, що при цьому автор серіалу Девід Чейз відмовляється від будь-яких моральних коментарів. Він залишає самим глядачам право робити висновки. А по-третє, і це головне, завдяки клану Сопрано кінематографісти здобули справжню творчу свободу на телебаченні, в той час як сценаристи перетворилися із низькооплачуваних поденників на справжніх королів індустрії. Саме тому останні десять років стало набагато цікавіше дивитися серіали, ніж голлівудські блокбастери. Завдяки клану Сопрано серіали стали сучасними аналогами так званих товстих романів, які в золоте століття літератури так само друкувалися главами із продовженням, і про які читачі так само сперечалися та обговорювали. Це один із серіалів, який не просто змінив усе. Сьогодні клан Сопрано, як і раніше, залишається неперевершеною класикою гангстерського епосу. Дивіться в українській озвучці. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.